Якщо вам не подобається незаконна діяльність Т Ц К, то вам треба просто закрити рота. Це е, говорить журналіст, військовий кореспондент Ян Доброносов. І е, є в нас також інші заяви, які показують, що далі ця вся херня, вона насправді буде просто продовжуватись. Ми зараз розберемо багато заяв, е, в тому числі і заяви військових, які говорять про те, що ТЦКшники настільки вже облінилися, так, і настільки вже тяжко їм знаходити нових добровольців, що вони просто привозять е, в навчальні центри, ну, просто бомжів, так, які далі воювати, ну, просто-напросто не будуть. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. І почнемо ми з того самого журналіста, якщо так можна сказати, Яна Доброносова.
Про фейки, чи треба за них відповідальність? Дивіться, ще раз кажу, ворог дуже професійно з нами тут працює, з нашими людьми, які мають трошки менше інтелектуального розвитку і аналізу. І е, якщо
Менше трошки, ніж хто? Ніж ті, хто сидять в студії? Чи як в нас рівень інтелектуального розвитку визначив наш журналіст? Це по-перше. А по-друге, мені особисто здається, що навпаки, це наша влада і отакі люди в студіях вважають, що люди, які їх оточують, які не мають грошей і влади, що вони саме по цьому оприділяють, що люди мають низький рівень інтелекту. Бо інколи складається враження, що вони справді спілкуються з українцями як з розумово відсталими. А всіх, хто включає голову і їм протирічить, вони записують в е- агентів Кремля, в роботу на Росію і так далі. Безпідставно.
це треба аналіз кожного випадку. Якщо людина це робить свідомо декілька разів, ми бачимо, що в неї одне Т Ц К на сторінці, умовно, да, я просто кажу, то, ну, то треба їй запропонувати, мені здається, закрити рота, ну, по-доброму, війна йде, вибачте мене. Або якщо ми бачимо, що вона вперто продовжує це робити, то тут, можливо, є вже якась цікавість, тоді за, ну, за це треба мати відповідальність. Про фейки.
Окей, окей, хорошо. Але е, якщо в людини на сторінці тільки Т Ц К, якщо цей, а е, можливо почнемо карати ТЦКшників, які порушують українське законодавство, Конституцію України, Кримінальний кодекс і права людини, може почнемо їх карати згідно з тим самим українським законодавством. Можливо, якщо е, винних буде покарано, то, можливо, в такому випадку і не буде е, тоді так багато цих матеріалів в людей на сторінках. Люди хочуть якоїсь справедливості, люди хочуть покарання для тих, хто порушує закон. Люди хочуть відчувати безпеку і відчувати, і чітко розуміти, що вони можуть розраховувати на якийсь захист зі сторони закону. А цього немає.
І що пропонують? Ну, замість того, щоб запропонувати і провести, наприклад, журналістське розслідування з приводу безчинств Т Ц К, сидить оцей чел в студії і розказує, що треба людині просто запропонувати закрити рота по-доброму. В принципі, воно так і відбувається. Багато випадків ми вже бачили, коли просто людина говорить щось одне, потім до неї приїжджають якісь гості, скажімо так, і вона починає говорити зовсім інше. Оце, напевне, те саме по-доброму, що пропонує оцей псевдожурналіст. Я це по-другому назвати не можу. А, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а в нас наступний. І наступний гість у нас це Олександр Федієнко, який є народним депутатом України і який любить, він любитель Т Ц К. Знаєте чому? Тому що ніколи в житті він не попаде під оцей пресинг Т Ц К і ніколи не буде, е, ніколи до нього не будуть відноситись так, як відносяться до звичайних українців. Тому що він є заброньований, він є народним депутатом і в нього є дуже багато своїх певних переваг. Він викатив шалено великий пост в себе на сторінці. Е, от, і е, якщо наш журналіст псевдо е, пропонує просто закривати рота тим, хто говорить про проблеми в Т Ц К, то Федієнко пішов трохи далі. Після свого повідомлення щодо роботи Т Ц К отримав купу фідбеків. Е, він сказав, що проведе свій власний аудит м, беззаконня ТЦКшного. До чого ж, до яких же ж висновків дійшов Федієнко? Щоправда, в більшості, в більшій частині мені писали не робітники або службові, або е, службові центрів комплектування, а звичайні громадяни. Ну да, про проблеми Т Ц К треба ж в ТЦКшників питати. Це ж е, найнадійніше джерело інформації, правда? Діючим військовослужбовцям взагалі практично не писали. Тому я спробував узагальнити е, те, що отримав, для того, щоб далі це адвокатувати з Міністерством оборони України. Отже, як зробити мобілізацію людянішою та ефективнішою? Хм. По-перше, потрібно навчити працівників Т Ц К комунікувати з людьми. Кожен мобілізований має мати контактну особу, якій можна поставити всі питання. Варто підготувати коротку брошуру з відповідями та найчастіші запитання, щоб люди, щоб люди могли її прочитати, поки чекають оформлення. Отака брошури. Я нагадаю, що в нас вже з півроку тому випускали е, брошури Міністерства оборони для ТЦКшників, для того, щоб вони мали інструкцію, як їм спілкуватися з е, людьми. Але бачимо, брошури, ну, не працюють. Точно так само, до речі, як і бодікамери, про які так сильно піарив Шмигаль. Далі. А тепер будуть брошури, коли вас бусифікували, вам в бусі брошуру дадуть, скажуть, от, читай, Щоб ти все знав. По-друге, важливо дати людям вибір. Якщо є кілька військових частин, запропонувати варіанти. Якщо всі інші місця зайняті, пояснити, як можна перевестись пізніше. Е, згадується знову ж цей уривок з фільму, так, де стоїть маленька дівчинка і стоїть її мама, і вона їй дає вибір. Е, їдемо на дачу, або я тобі відірву голову. І дівчинка каже, їдемо на дачу. От це приблизно такого самого рівня вибір. Знаєте, вибір без вибору. Е, по-третє, потрібно дати час на підготовку. Людина не повинна зникати дорогою в магазин і за п'ять днів опинятись в Десні. Має бути сповіщення, час зібрати речі, попрощатися з сім'єю, підготуватись морально. Це має бути, це, але цього не буде, ми розуміємо, бо тоді ламається, в принципі, вся система бусифікації як така. Бо якщо людину, вони, ТЦКшники також розуміють, якщо вони зловили людину і відвезли її до себе, і людину потім вони відпустять, то м- значить, що вся робота була пророблена зря. Чому? Тому що та людина і попала в Т Ц К незаконно, бо представники Т Ц К не мають права ні затримувати, ні когось кудись возити. Точно так само і поліцейські не мають права затримувати і відвозити людину в Т Ц К. Немає в них таких повноважень. Все, що вони роблять, це порушення, це перевищення службових повноважень. Вони мають право в затримувати і доставляти людину виключно в залу суду, якщо є рішення суду про те, що ця людина ухиляється від адміністративної відповідальності у вигляді неоновлених військово-облікових даних, і людину мають доставити саме до суду, щоб вона там отримала вирок і отримала свій штраф, а не в Т Ц К, де її, де в неї забирають телефон, і вона має сидіти, читати якісь брошурки, якими можна насправді просто підтертися. Далі. Кожен мобілізований має мати можливість поспілкуватись з психологом, бажано цивільним, який зможе пояснити процес і знизити рівень стресу. Е, окей, але знову ж таки, якщо вас відловлюють бусом і закидують в бус, вас заламують і везуть протизаконно проти вашої волі в Т Ц К, то ви хоч з психологом общаєтесь, хоч з е, самим президентом України, але нічого це не змінить. Бо людина розуміє, що її морально вже зґвалтували, причому незаконно. І далі всі розмови, які відбуваються, вони не будуть мати ніякого сенсу. Людина просто далі піде в С З Ч, що, в принципі, ми зараз масово е- і на, з вами спостерігаємо. Далі. Окрема увага ветеранам. Тих, хто вже служив, слід сприймати з повагою, давати можливість обрати місце служби, не позбавляти телефонів і не ставитись до, як до новобранців. А питання, а яке мають право, в принципі, ТЦКшники в когось забирати телефон, когось позбавляти його майна? На основі чого?
Немає відповідей. Але народні, навіть народний депутат Федієнко, який несе тотальну ахінею в цьому випадку, він, ну, він фактично тут вже декілька разів підтвердив, що в своїх заявах ствердно відповів на те, що е, Т Ц К перевищує свої службові повноваження. Як, наприклад, з тим, з тим, щоб забирати телефон. А в цивільних, які не служили, вони мають право забирати телефон? З яких пір? Чим це передбачено? Хтось може сказати? Бо я такої інформації не спостерігав ні разу. Далі. Якщо в людини є підстави для відстрочки або неврегульовані документи, варто дати час це владнати, а не пакувати з обіцянками потім розібратись. Армії потрібні вмотивовані і готові люди, а не ті, хто приїхав через помилку. Така от історія, але знову ж таки, це як і з тим, щоб відпустити людину, вирішити всі свої справи, зібратися і попрощатися з рідними, так само тут це працювати не буде, бо бусифікація є незаконною. Якщо Т Ц К відпустить людину, то людина туди вже не прийде. Людина знайде собі адвоката, і людина буде спілкуватися з ними суто через адвоката. І їм вже їх просто не достати. І адвокат буде створювати шалені проблеми для того чи іншого Т Ц К. А якщо людина сидить в підвалі без телефону, без доступу адвокатів до нього, то жодних проблем, як то кажуть. Дуже важливо публічно показувати людяність, розповідати історії, коли людині дали час і вона все владнала. Це повертає довіру до Т Ц К. Так само визнавати помилки, пояснювати, що зробили не так, і це виправляти. Це не помилки, це кримінальні злочини, за які потрібно садити у в'язницю ТЦКшників, які, власне, і скоюють ці кримінальні злочини. Чи будуть вони це робити? Я дуже сильно сумніваюсь, бо тоді рухне вся система ТЦКшна. Далі, щодо ухилення, треба не тягнути силоміць, а створювати умови, де ухилятись невигідно. Блокування рахунків, призупинення водійських прав і водночас заохочувати дисциплінованих. Як це має відбуватись, незрозуміло, але, знаєте, оці розмови про банківські рахунки або про позбавлення водійських прав, вони не будуть мати абсолютно ніякого ефекту. Рахунок завжди можна відкрити на дружину, без водійських прав можна обійтись, так, особливо якщо людина десь ховається, так, умовно, то е, яка різниця? А якщо людина знаходиться за кордоном, то їй що банківський рахунок український, що українські права, в принципі, до одного місця. От і все. Той, хто з'явиться добровільно і без порушень, <clears throat> має отримати хоча б тиждень відстрочки перед відправкою, щоб залагодити справи, подбати про сім'ю і зібратись. Питання. Е, перед цим, так, в пункті три, який от Федієнко сам писав, він сам собі протирічить, бо в пункті три він каже, що потрібно дати час на підготовку, людина не, не має зникати, коли вона виходить в магазин і з'являтись в навчальному центрі через п'ять днів. То в пункті три Федієнко говорить, що треба дати таку адекватну змогу всім. А в кінці вже виявляється, що якщо тільки добровільно і без порушень, то тоді дати людині час попрощатися, зібратися і так далі. Що з цього правда? Незрозуміло. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Можете написати е, в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. От, і давайте розберемо ще одну е, заяву, так, Дмитра е, Кухарчука, заступника командира третього армійського корпусу. Він також піднімає тему Т Ц К.
Суспільні акценти змістилися і <clears throat> на навчальні центри почали привозити бомжів. Я зараз абсолютно не жартую, не утрірую, не гіперболізую. Говорю про те, що мені говорять інструктора і офіцери, мої друзі, знайомі з навчальних центрів, окрім людей з різними формами інвалідності, відкритими формами туберкульозу, на навчальні центри почали все частіше і частіше привозити саме безхатьок. І, власне, це не говорить про те, що всі Т Ц К виловлюють виключно вище перераховані категорії, інакше українська армія давно би рухнула. Але це поганий сигнал, про який потрібно говорити, про який потрібно повідомляти, який потрібно фіксувати, інакше зміни так і не настануть. І очевидно, що безхатько, чи потрапляючи в армію, чи не потрапляючи до неї, навряд чи мислить категоріями збереження української державності і знищення ворога.
От така от історія, в принципі, нічого нового. Ми знову ж таки, це просто ще одне підтвердження, знову ж таки, від військового про те, що е, робота Т Ц К, яка відбувається зараз, і в тому форматі, в якому вона зараз відбувається, вона не направлена на підвищення обороноздатності країни. Вона е, направлена просто на те, щоб закрити поставлений план і забутися, як страшний сон, що ж там буде далі. Бо якби Т Ц К адекватно і чесно виконували свою роботу, то в нас би не було двісті з чимось там тисяч С З Ч. Правда? Я думаю, що так. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня, до зустрічі!